Слава Ісусу Христу! Хотіла вас спитати, чи можна вагітній жінці ходити на цвинтар? <clears throat> Думаю, як би вам так сказати по-простому. По-перше, тим, що вам сказали, що не можна, передайте їм, що до школи треба ходити, щоб сі вчити, а до церкви треба ходити, щоб сі молити. Як ви собі представляєте, наприклад, обмеження, які може мати жінка вагітна, так? Так, її не треба хвилювати, її не треба мучити, їй не треба там ще щось. Але ходити на цвинтар, я думаю, що на цвинтар ви ж так просто не йдете. Ну, а піду-ка я прогуляюся по цвинтарю. Ви йдете конкретно. Або якась дата припадає, або, скажімо, якесь свято там до Пасхи. Я знаю, в нашій перед Пасху всі йдуть на цвинтар, щоб зробити порядок на гробах, бо на Пасху е, йдуть і, із свяченою водою, і з молитвою е, на, на гроби, і співають там «Христос Воскрес», споминають померлих, щоб там був порядок. На, на, на цвинтар ще йдуть на похороні. Хтось помер, треба йти на цвинтар. Та як не йти? А дітей треба брати, бо то дітей дуже травмує. Треба брати. Не треба дітей об, об, о, вигороджувати від реального часу, від ситуації, що, що навколо нас відбувається. Не треба. Діти мають то пережити, зрозуміти, чому всі плачуть, чому дідусь лежить і не рухається. Пояснити, він помер. Життя закінчилось. Має ходити на цвинтар всі малі, великі, вагітні, невагітні і так далі. Бо, бо на цвинтарі всі мертві лежать, а жінка вагітна, щоб дитина не замерла. Я вас прошу. Не можна так мислити примітивно. Вона вагітна від чого? Бо тому що Бог удихнув туди життя. Якщо Бог удихає життя, то воно не може так просто собі пропасти. Ми його можемо тільки забрати.
Аборт, ще якесь е, неправильне харчування, неправильний спосіб життя, і ти можеш убити дитину ще в утробі. А на цвинтар ні. Цвинтар її не вб'є. Бо тому що на цвинтарі з малою дитиною ти засвідчуєш, що рід продовжується. Ти засвідчуєш, народилася дитина. Рід продовжується. Це є дуже добре. Нічого так не тішить померлих, як присутність батьків з дітьми на цвинтарі. Ходіть на цвинтар, не забувайте за померлих. При кожній нагоді. Просто під настрій. Ходіть на цвинтар. Бо будете лежати і будете згадувати мене. Добре отець казав, ходи на цвинтар, поки живий, бо тепер лежу мертвий і ніхто до мене не приходить. Ходіть, і до вас прийдуть.